Салівські берегині – це серце війни, це любов, що не знає ні віку, ні меж. Ми пенсіонерки та дух молодий, і наш тил – це теж передній рубеж. Салівські берегині – село, як броня, раз на рік, радонове озеро, тиша. Тиждень відпочинку і знову вогонь, бо країна нас кличе. І ми ще дихаємо.
Цю пісню військові присвятили мешканкам села Салівка Горішньоплавнівської громади. Салівські берегині, так їх називають за невтомну працю, яку жінки виконують останні чотири роки. Ось і сьогодні, поки староста Східного старостинського округу Григорій Галаган веде прийом громадян в іншому селі, вони зібралися в його кабінеті, щоб на наше прохання розповісти про себе та своїх помічниць, а між тим накрутити основу із трикотажного полотна для майбутніх килимків, а ще в'язати шкарпетки та пояси. Бойова натхненниця та організаторка шляхетних справ Лариса Нетюхайло.
Це дуже важко, це дуже накладно. Слава Богу, до нас стали приєднуватися люди, до нас знову прийшло чотири дівчатки, які нам допомагають, і нашим дівчаткам трошки легше. Ми ж, ну, не тільки оцим, ми ще й куховаримо, ми ще й збираємо гроші, ми ще й купуємо все, всі виконуємо запити, намагаємося виконати, що хлопці просять. На сьогоднішній день ми ж ведемо збори на два автомобіля. Ось не так давно, ну буквально, може, дня три-чотири назад, відправили автономний дизельний обігрівач.
Чотири роки по тому пані Лариса згадує лютий дві тисячі двадцять другого року.
Я була вдома сама. Дивлюся, сусід мій виїхав. Ну, він був в АТО з чотирнадцятого року. Дивлюся, сів і полетів. Усі мені телефонують, усі мені кажуть, війна. Лежу і думаю, яка війна? Ну, яка війна? Ну, не знаю. Ну, йду на роботу на вісім годин. Іду ж подивлюся, що ж тут таке робиться. Приходжу сюди, а тут уже
Як, як виникла думка от так, чи це ось з перших днів?
ажіотаж.
З перших?
Знаєте, прибирали, як прибирали? Просто пішли подивитися, що там в бомбосховищі, і вирішили, що туди треба піддони, щоб бо ж там, ну, цемент, пол цементований. А я кажу, у мене є.
Потім лавочки в мене теж є. Потім бочка треба була під воду. У нас була ем, наша е, Салівської сільської ради бочка на дві тони, нова, під воду тільки купили, бо в нас там було підвезення води, де нема централізованого водопостачання. То Любов Олексіївна попросила, е, закупляли ці бочки, розставляли. Кажу, у мене є нова бочка. І поїхав трактор, завів е, Григорій Ігорьович трактора, і приїхали і загрузили, хлопців зразу знайшли, і загрузили тих піддонів, і загрузили ті лавки, і загрузили ту бочку, і набрали цієї води запасної, бо ж ніхто не розумів, як воно буде, що воно буде. Так, що кому, то той, і зразу ж так працювали. Потім пішла в школу, дивлюся, там ажіотаж. І така хожу. Ну, я довго не могла в це повірити, от чесно. От я ж таке ж з Радянського Союзу, і все время так казали, що війни не буде, війни не буде. Ну, це ж так нам всім розказували, ще зі школи. Ну, я довго в це не могла повірити. Ну, а вже ми з двадцять п'ятого чи з двадцять шостого ми вже всі. Ось, дівчата оці всі були з перших днів. І Любов Васильівна, і Емілія Андріївна, і Лариса Апанасівна, і Дем'янівна, і Петровна. Вони всі з перших днів. Петровна шила. Вона машинку прям приносила туди в школу, треба було ж на Т Р О ті ці пов'язочки, і там же ж і, військ, ну, і військовим потрібно було, і прапори потрібні були, все, що потрібно було, вони все шили, вони не переставали шити. Дівчата плели сітки, ми ж починали з сіток, а потім так склалося, що треба було чимось другим, не сітками, а і пішли, пішли, пішли. І так по сьогоднішній день.
З початком повномасштабної війни в Україні доля кожної з цих панянок, як то кажуть, перевернулася з ніг на голову. Емілія Тихонюк двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мала ховати чоловіка.
Утром заходить зять і каже: мамо, почалася війна. А я кажу, війна війною, а чоловіка треба хоронити. Оце така в мене, отак в мене, в мене вдвоєння прийшло горе. І дочка похоронила, поїхала в Київ мовчки, вступила в тероборону і пішла воювати. І ми не знали шість місяців, що вона воює. Ну, потім ото її ноги, там вона зараз комісована, так внук пішов воювати, і що ж він? Зразу на, на Донецькому напрямку його тяжко ранили. І зараз дитина сімдесят відсотків негодна, двадцять п'ять років внукові. Отака в мене, така в нас судьба, отаке горе в нас.
Ну нічого, виживемо. Ми не здаємося. Тут так робимо, а приходить наша очередь сміна їсти варити, йдемо варимо їсти. Два дні робимо так, а, два, а один день робимо на кухні. Так що нема коли боліть, нема коли страждать, тільки все в роботі. Ми ще й ходимо, от, ще й співати ходимо, так що ми не униваємо.
Ще й співати ходимо. Бабі сімдесят шість років, вона не сидить вдома.
Не сидимо, ні-ні.
А фартухи всім шиє хто?
<laughs> Аліна теж.
Зірочка наша.
Ми на неї кажемо зірочка, вона в нас зірочка.
Ой, і на буржуйці готували, і, і тягаємо ті каструлі, як тільки, ну було ж, раніше ж було хоч два-три часа був світ, а тепер же ж півтора не вспіли, вона ж поки нагріється.
Було все було.
Все, вже виключили, треба ставити на газ.
А за день що встигаєте зробити, зготувати?
Усе.
Ой, буває таке, чотирьохвідерну каструлю треба зварити борща, відерну каструлю е, каші, м'ясо або котлети до його, салати,
Все.
Все делаємо.
Вареники, пирожки, все.
вареники, пироги, узвар треба зварити, ну, те отаке, отаке робимо.
Найстаршій салівській берегині сімдесят шість років, наймолодшій – сорок вісім. Однак тут вони геть не згадують про свій вік і забувають про хвороби.
Здоров'я неважне теж. І гіпертонія, і стенокардія. Таблеток наглотаюся, ноги еле ходив. А все одно, думаю, треба йти. Вставай, Дем'яновна, йди. Думаю, хлопців там сидять десь у холоді, треба йти допомагати. І йдеш.
Так як я була дежурною в школі, війну оголосили в той день, я дежурила в школі, сиділа вночі. Вранці дівчатка прийшли, школа працювала ще тоді. Дітки, молодша школа була. Всі вчителі прийшли, зібрались ми на подвір'ї. Думали, як бути далі. Обладнали у нас там е, тір, маленьке таке приміщення, е, туди водичку. Все, що можна було, туди придумали, е, лавочки, яку там одяг, щось таке, щоб можна було сісти чи накритися. О, якісь там одіялка знесли туди. Це було так, звичайно, дуже тривожно. Ніхто не знав, як, що робити, куди йти. Других сім'ї, все. Я одна із дитиною. Це було дуже складно.
В магазинах очередь, тут, як згадаю, така очередь була. Все брали підряд, все, крупу, яку їй роками ніхто не брав, стояли люди, брали по два, по три пакетики. Я аж на вулиці підійшла Милі Андріївни доня, Таня. Я дивлюся, вона в платочку, кажу: Таню, у вас горе, вона каже, тата вже похоронили. Оце так. І вона мені показує, каже, оце дивіться, що в Києві там робиться. Дивиться, там якраз по інтернету можна було показати, що там відбувається. От так. А далі, ну, підтримуємо Ларису Георгіївну. Як можемо. Я на кухні допомагаю. Зараз я дежурила просто, ну, у нас там холодно і це. То приходжу до дівчаток, допомагаю. Я думаю, ні одна бригада на мене не в обиді. Працюю, що можу, те допомагаю. Починалась тоді випічка, група випічки. Кажуть, дівчатка, чим я можу бути корисна? А, а там ідіть пиріжки, треба комусь допомагати пекти. Я от як пішла в випічку, так по цей день в випічці. А, бо дуже люблю цю справу, і мама дуже любила випічку, все вміла робити. Так оце і паски пекли всю ніч. Печемо, поки підійде тісто, поки це нас навіть ще і фото там збереглися, і відео приїжджали. Скільки ми душу вклали. Багато жіночок, всі ж приходили, всі старалися пекти паску, щоб ми думали, що війна швидко закінчиться. Кожен вкладував туди, вкладав якнайбільше свого серця, любові, віру в перемогу.
Впродовж останніх чотирьох років салівчанки разом із такими ж непосидючими дівчатами із сусідніх сіл Горішньоплавнівської громади не пропустили жодного благодійного ярмарку. Виставляли на продаж все, що зробили та виростили власноруч – випічку, соління й городину, прикраси, килимки та вишиті картини. А виручені кошти спрямовували на потреби наших українських захисників.
Я до дівчат приєдналася не так давно, бо я працювала до жовтня місяця і ще сторожем в садіку. І це ж то тепер прийшла їм допомагати, бо ж не встигають. То, то ж, то у кожного ж є і свої справи, вони ж і, і хворіють, і все. Ще і на роботу ходила, і пекли пиріжки, все, день-два, які вільні, ходили в школу допомагати пекти пиріжки, все, що могли. Ну, це ж, звичайно, не, не було навіть якоїсь і думки про те, що таке могло в нас статися. Ми не вірили до останнього, що це, що це можливо навіть. Не представляли, що це. Наша старша сестра на нас нападе і буде оця війна чотири роки. Вже і, і Велика Вітчизняна, мабуть, кінчилася б, а, а ця не кінчається. Усі ми Переживаємо. І стараємося ж допомагати один одному, бо тому що ж як інакше можна.
Це буде поясочок на хлопчиків, комусь буде тепленько в спиночку, поясничку підігріємо хлопчикам якусь. Я не вважаю, що ми, що, ну, ми робимо щось, щось сверх таке естественне. Я думаю, що от всі, кожна, кожна людина должна згуртуватися, і всі нам, ну, хоч що, хто чим може, всім треба допомогти, щоб ми пошвидше закінчили цю війну, пошвидше настала в нас перемога. Бо дуже тяжко, найтяжче нам, хлопцям. Дуже хочеться, щоб вони якось там трошки себе почували спокійніше, легше.
Я не вміла, я ж не тісто там, ні місити, нічого. Вона отакі варийки, ото місе, місе. А прийшла і каже мені, як собі хочеш, работай. Міси, мама моя рідна, мускули болять, я казала, я атлетом буду. Ков... Ковбасим кожен день оце те тісто. Скільки ми ж його переробили, пройшло врем'я, почали закривати каші. Я їх не вмію. Зробиш, вмітимеш. Все навчилися. І каші, і, і що ми варили? А компоти, і сала. Компоти по триста банок в день ми закривали. Це, це, це адський труд. Це адський був труд, і ми все видержували. І я їй благодарна. От я її за...
Я їм усім казала, не вмілого руки не болять.
Да, і ми навчились, і я ж теж не була ні поваром, нічим. <laughs> І навчилася їсти варити, і пекти. І діти тепер оце як додому приїжджають, кажуть, набере Таня пирожків, каже, туди, в Київ, і дівчата кажуть, а що там мати робить з тими пирогами? Тиждень їмо і все одно, як нині спечені. Вона каже, так якби ви ходили, отак як мама чотири роки отуда ходила і ходить, ото б і ви знали, там, каже, руки, вмілі руки, каже. Отак ми всі, а я їй благодарна, оце Григорівні. Я їй, Георгіївні, я не вміла з тістом обращатися. Ну, навчила вона мене.
Як ви здогадалися, Емілія Тихонюк розповідає про Ларису Нетюхайло. Де й сили бере ця невтомна жінка. Разом зі своїми помічницями і родиною і біля печі, і зі спицями в руках, а потім ще й в дальній дорозі до хлопців у гарячі точки. Перед Новим роком сталося так, що одна з бригад через зміну дислокації залишилася без провізії.
І мої діти кажуть, мама, ми поїдемо. І от я з сином цілу ніч котлети смажили, м'ясо тушкували, сало запікали, у відерних сутках шубу робили. І вони тридцять першого числа виїхали в четвертій ранку.
Грудня.
Грудня. Вони кажуть, мама, в нас свята немає, якщо хлопці голодні.
І я дуже хочу подякувати родині Бородін, Володимира і Надії. Вони завжди допомагають. Надія Івановна торта такого кілограм, знаєте, ну їй Богу, до десяти. Такого торта спекла, булочок напекла, голубці закручені в неї, ну вона потрошки. Катерина Демченко, коли б я до неї не обізвалася, вона завжди щось, пиріжків напече, якихось там трубочок, щось. От є люди, які не можуть прийти, але вони на постійній основі допомагають. Таня Кулініч, от вона, вона працює, вона не може прийти. Ну вона на ярмарку чи куди збираємося, вона кексів спече, яєць домашніх назбирає, понімаєте? Ну, таких людей дуже багато, я всіх не можу назвати, хай не ображаються. Ну, це такі в мене, що вони от ніколи, от ніколи ми нікуди не поїхали, щоб Катя і Надія Івановна нам щось не дали. От вони на постійній основі, розумієте? От такі вони люди. І в Надії Івановни теж там на війні, там рідні, і все, і плаче, і переживає, але нам допомагають на постійній основі. На каші. Вони, ми закривали каші в школі, вони дома. Дома в своєму автоклаві, на своїй газовій плиті. Уявіть, скільки вони коштів платили за той газ, за все. І він оце привозить, привозить. Два-три рази на тиждень він привозив нам по чотири сумки цих каш, представте. Це ж вона сама жінка. Ну от вона каже, я коли можу. Можу вночі, можу цей. В нас є Ніна Іванівна Гнуча. От вона, я знаю, коли в неї зарплата і коли в неї аванс. Розумієте? Оце вона тільки отримала, тисячу перерахувала, тільки отримала, в неї в самої син теж на війні. Ну, от люди, я хочу сказати, що більше допомагають ті, у кого вже є оце знайомство, давайте так будемо казати, з війною. Хто вже це все переживає, хто це все вже розуміє, оці дужче якось вони і допомагають. Ми посилку оце як крайню відправляли, так не хотілося брати за промокодів вже ж не вистачає. І так не хотілося брати кошти з цих, що ми вже на автомобілі збираємо. А в нас є у п'яти селах групи в Вайбері. Я ж це написала, що скиньте хтось на пересилку, будь ласка, хто може. Ніна Івановна зразу тисячу перерахувала, відправляйте хлопчикам посилку. Ну от такі, знаєте, що от це вони кожного місяця і не раз на місяць. Я всім, я дякую всім. У нас є Островська Віра, я не знаю, хто це. Мигаль Василь. Мигаль Василь майже кожного дня перераховує сто п'ятдесят гривень на всі збори, які ми ведемо. Таня Якуба за кордоном. Я, я її не знаю взагалі, цю жінку. Вона просто каже, я побачила у вас на сторінці збори. Вона також постійно, от два-три рази на місяць вона по п'ятсот гривень перераховує на всі збори, розумієте? І такі люди, яких я, от, я їх не знаю.
Ну от вони бачать звіти, бачать збори, я їх додаю в вайбері, в групі, чи є номера телефонів, там у нас все розписано до копієчки, хто задонатив, що купили, скільки залишилось, там все в нас є. І от е, ці люди, знаєте, це вже як одна родина. Колись у нас був пропав е, Василь цей. От не донати і не донати. Мені незручно йому написати, бо подумає, що я через гроші. Таня Якуба пише на увесь Фейсбук, де пропав Василь? Вона ж звідти читає, а Василя нема. Коли Вася знов почав нам перераховувати, каже, вибачте, допомагав другим хлопцям. Ну, вже ми як одна родина, вже десь хтось випадає, і ми вже, а де вже той, а де вже той, давно не було того. От якось згуртувало, згуртувало, ну нас мало. От якби більше. Люд, знаєте, що най, найбільше те вражає, що люди думають, що треба перераховувати багато коштів. Не треба. От усі, хто прочитав, перерахуйте по двадцять гривень. Це для бюджету, це не є так накладно. Це легко такі кошти відірвати. І чи одна людина перекине тисячу гривень, чи тисяча людей перекине по двадцять гривень. От, ну люди цього не розуміють. От соромно двадцять, та не соромно двадцять гривень. Це навпаки, впевнені ви, що ви теж за перемогу. Ви врятуєте комусь життя, ви комусь там чи на ліки, чи на пальне, чи на запчастину. Ну, зборів вже ж куча всяких. Ну, двадцять гривень не соромно перекинути. І це не накладно. І це може зробити майже кожен, майже кожен. Тому що у нас дуже багато пенсіонерів, от вони всі дівчата на пенсії. Вони кожну, вони отримали пенсію, і вони... Ларі, я пенсію отримав, ось гроші. Ларі, от, вони всі приносять кошти, хоча вони так важко роблять. Ну, я хочу сказати, щоб не, не тільки, не треба тільки мені, нехай донатять провіреному волонтеру, але нехай ніхто не соромиться кинути двадцять гривень. Це не, це не, це не є щось таке образливе, принизливе. Такі донати, вони будуть нас об'єднувати. І нас буде більше. Я ж дуже багато спілкуюся з хлопцями. Я не можу цього розповісти, про що я з ними спілкуюся. Є хлопці, які телефонують і плачуть, розповідають свої проблеми. Є хлопці, колись я геть навіть скидала в групу, зробила скріншот переписки, як, знаєте, такі слова: «Ларі, поможи вижити». І все. Мені більш нічого не треба. От просто, знаєте, хлопці просять, поможи вижити. Тут я, ну, я не знаю, хто в кого який склад характеру, хто про що думає, а для мене, ну, ну я не знаю, ну, мені шкода їх усіх.
От правда, мені шкода їх усіх, то одного шкода. І поки будуть донатити, я, знаєте, що мені найважче в моїй роботі? Мені найважче те, що я не знаю, що мені вже писати. Як мені вже просити ті гроші? Ну, кожного дня одне й те саме. Я, я вже не знаю, що придумувати. У мене спеціально блокнот, я оце пишу, черкаю, пишу, черкаю, викреслюю. Я вже не знаю, ну, десь побачу якусь одну фразу, почую, прочитаю. Я бігом записала її в блокнот, і я потім на одній тій фразі оце вже починаю щось там кумекати, соображати, що, ну, що написати, ну, як, люд, ну, як людей призвати.
У цій шляхетній справі, що виконують салівчанки, на жаль, дехто вбачає корисливий підтекст.
Уже неначе і звикла, що і, і розумію, що будуть такі люди, які будуть таке писати, говорити. От вчора буквально у Фейсбуці був теж допис. І я навіть знаю, хто це написав. І я розумію це все. І хлопці мені пишуть без кінця, не звертай уваги, ну чого ти, ну ти ж уже не маленька. Знаєте, так прикро. Ну прийди, ну допоможи. Ну проживи, ну хочеш, я тобі уступлю, хоч на місяць, оці нічні дзвінки, оце хлопці можуть на зв'язок вийти вночі. Буває таке, що я сплю всього три-чотири години за добу. Вони коли телефонують, я не можу не взяти трубку. Я в одному випадку не беру трубку, це коли у мене дочка йде в ніч на роботу, і я сплю в одній кімнаті з онуком. Ну, я не можу вже, ми вже його дозвели, що ми вже з ним їздимо по лікарях. І я вже йому повинна забезпечити хоча б здоровий сон. І тоді я вимикаю звук, я просто не чую, коли вони телефонують. А так я двадцять чотири на сім на зв'язку. От, вони телефонують, я з ними розмовляю. Вони такі проблеми мені виливають. Я, я багатьох знаю, думаю, ну подзвони до батьків. Ну розкажи батькам, ну чого ж ти мені? Ні, вони, я не знаю чому, але вони телефонують до мене. І от хоче та жінка, я дам її всі номера, і хай вона проживе місяць моїм життям. От просто, хай проживе, хай попробує. Ну, я розумію, що не вартує навіть моєї уваги, але для чого ви це пишете? Я, вони ж не знають, бо їх нема ні в групах, ніде. Вони ж не знають, як я звітую. Вони не знають, що я роблю, вони цього всього не знають. Що в нас усі дівчата, вони знають про все. От я туди поїхала, я туди поїхала, я туди поїхала. Ну, а ви сидите вдома. Ви нічого не робите, нікому не допомагаєте. Для чого ви це пишете? Мені одне цікаво, для чого? Одного разу намагалися люди з Кобелячка, одна родина, мене е, теж захейтити. Е, я їх теж знаю.
Геть чужі люди, яких я не знаю, там заступилися конкретно, там такі пости були, і буквально місяця через два, через три виявляється, що в їхній родині колаборант, який здавав позиції. Його ж забрали. Ну, син цих батьків. Батько на війні, відчим на війні, а він займався. І ви, ви стараєте, ви в себе розберіться, люди добрі. Наведіть порядок у своїх родинах.
А це побажання від хлопців-захисників. Однак жодне слово не вимірює велику вдячність, яку відчувають військові до поважних пані із Салівки. Вони для них вже давно стали рідними й близькими людьми.
Пані Тривога. Це в мене був перший позивний, пані Тривога. І потім, коли ми вже займалися обідами, це була перша, перший лист, зв'язок з фронтом. Оце на такому листочку з-під чаю. Це перший, перший лист з, з військовими з фронту був. Да, тут вони написали: дорогі дівчатка, дякуємо вам за ваші смачні обіди, за вашу щиру українську душу, за велике українське серце. Ви завжди були для нас і наших хлопців надійною опорою в тилу. Незважаючи на те, що ви чиясь дружина, мама, сестричка, ви піклуєтеся про нас, простих хлопців. Велика вам дяка і земний уклін до землі. З такими жіночками перемога буде за нами. І більше ніяк. Із Келеберди дівчинка тоді намалювала малюночки, ми їм відправили. І вони пишуть: Дариночки і всім діткам села велика подяка за малюнки. Хай буде мирне небо над їхніми головами. Щастя і світле майбутнє. Цілуємо. Хлопці З С У, ну, далі не буду писати. І написали: вибачте за листок. <laughs> І це, знаєте, це цінне, от, от, отаке нам дуже цінне. І ми заламінували його, і ми будемо зберігати. Я, у нас є дуже багато подарунків від хлопців. У нас дуже багато подарунків. І я думаю, що колись це буде такий невеличкий музей, знаєте.
Грамоти, подяки.
Ну, от це така моя мрія, щоб відкрити такий невеличкий музей. Грамоти у всіх є, і, і на всю нашу бригаду, і особисті. Ну, у нас багато всього є, ну, ми не дуже його афішуємо. Просто, ну, хлопці, коли скинули нагороду, вони ж мене мучили. Ну, де наша нагорода, де наша нагорода? Ну, я вже виставила це у Фейсбук, а так ми не виставляємо. Ми не хва-, ну, нема чим тут.
А чому радіти? Тому що хлопцям там дуже важко. Ото таке.
Наразі пані Ларисі військові дали позивний «Бойова українська відьма» і вручили їй відзнаку «Волонтер України за покликом душі». Так, і Лариса Нетюхайло, і всі салівські берегині, і ті, хто хоча б краплинкою допомагають Збройним силам України, всі вони за покликом душі, заради нашої української перемоги.